Перестаньте слухати оці сльозливі пісні. Я тебе так чекала, ти мене так чекав, і ми зустрілись. Якщо ви так чекаєте якогось чоловіка, то у вас не буде щасливого кохання, зразу кажу. Щасливе кохання приходить на почві. Мені вже так класно одній, і тоді з'являється той. Тому мене почують ті, кому це треба почути. У мене є одна феєчка, яка постійно, да, виставляє е, такі рілси. Але це не про щастя, зайка моя. Це про те, що відносини будуть, але чим вони закінчаться, я знаю вже наперед. Нас вищі сили завжди повертають до себе. А це значить, що ви вже все маєте. І любов ви вже маєте. Кожна з вас, навіть якщо не має чоловіка. Тому що в кожній вас є чоловіче і жіноче. І хто сказав, що безпосередньо необхідна присутність чоловіка для того, щоб бути щасливою? Бабки казали наші, так це було в минулому, зараз все змінилося. І це було вигідно таким чином маніпулювати вами, нашими батьками, дідусями, бабцями, щоб вони заводили родину економічно, брали іпотеку, як зараз в Рашки, да, відбувається, народжували дітей. Це потрібно не для щастя людини, це потрібно для щастя певної кучки людей. Тому не треба шукати і дуже чекати на його прихід. Це говорить про те, що у вас недостатньо чогось, а не на недостатньо прийде таке ж недостатній, який теж не хоче сам робити своє життя щасливим, а продумає, що прийде жінка і зробить це. І ви поки будете на гормонах один з одним, буде все більш-менш ок. Але потім ви стикнетесь з цим, з пустотою, яка вам зараз стукає і каже: полюби себе сама. Досить слухати слизливі пісні. Ці пісні всі не про щастя, вони всі про недостачу. І ви цими піснями до себе притягуєте недостачу. Бачите, думала зробити розклад, але вийшов розповідь. Тому всі, хто хочуть поміняти своє мислення, чекаю на марафоні одинадцять днів чудес з картами Таро. Посилання в шапці профілю.